Так, всім привіт, слава Україні. Значить, по цьому регулятору, по цій заглушці, я так зніму відео. Значить, що воно, як воно, для чого, як воно працює. Бувають декількох видів. На IFA 1 ВД це кнопка. Ось так ось він працює. Так, а на IFA 2 і 4 ВД повітряного охолодження В-подібні, то там якийсь, типу як автомат, полуавтомат стоїть, щось таке, зараз поясню. І на них є типа двох видів. Ну, візуально відрізняються. На одних є ось просто заглушка, так, плоска, симетрична, що так, що так. А на інших моделях є ось в цьому місці, де я намалював гвинтик. А гвинтик стоїть з боку цієї лапки ось. Так. Ну, не лапка, а цього упорчика. Так, значить, для чого ця штука? Це якийсь там регулятор. Коротше, при запуску, щоб рейку подвинуть більше, щоб топливну рейку ось подвинуть більше. Ось дивимося. Сюди ось написано стоп. Так. Без регулятора воно, допустим, стільки віддвигається, а з регулятором, а коли піднятий оцей упорчик, коли піднятий, то воно вже так сюди не впирається нічого. Ось так ось воно виглядає. Так, воно вже не впирається сюди ось, а йде собі далі. І віддвигається трохи більше. Так. Значить, на одноциліндровому то при запуску кнопку нажав, видвинув більше рейку, дало більше топлива, запустився. І потім, наче, пускаєш, і воно працює там не на повну катушку, не на повну мощність, а там трохи менше в пределах того, що там надо. Ну, я, в принципі, використовую на одноциліндровому постійно воно піднято. Якщо в когось щось так не працює воно, то там щось не то. Щось не так воно працює, щось топливно, щось накручено чи що, треба дивитися. Треба дивитися, це не по телефону, не в коментарях.
Дальше. А за цей ось автоматичний чи полуавтоматичний, як там його, да? Тут така системка. Ось дивимося. Зараз я ось покажу, щоб було зрозуміло. Допустим, ось така рейка, да? Це ж вона і є. Просто я взяв іншу. І там така ось є штучка така. Так, всередині. І ось воно получається. Воно получається автоматично ось. Коли ось цю рейку одводимо туди, в сторону стоп, щоб заглушити. Так, то тоді вона якось проскакує тут. Так. Бо знизу, бо на низ трошки пружинка срабатує. То воно отако тільки клац і тут опиняється. Це тоді, коли двигун глушимо. Заглушили. І коли потім наступний раз заводимо, то ось додаємо газ. Так. А цей упорчик уже піднятий. Хопа. Ця штучка, вона похила. Так. Що показати? І ось так от даємо газу, а вона тільки опа, і підняла його, цей упорчик. І вже рейка, і вже оця ось, вже оцей механізм, оце в такому положенні стоїть. Піднятому. І рейка висувається більше, більшу порцію дає, більше потужності, і це так при запуску. Так. Потім уже завели, там газ, допустим, скинули. Так, рейка стає в своє положення і працює там в певному своєму режимі, стандартному, штатному.
Оце така його робота для запуску. Ну, я використовую кнопку. Тоді, коли мені треба, я її нажимаю, сам її піднімаю і даю газу, скільки мені треба. Вижимаю з двигуна, скажімо так, те, що мені треба, тоді, коли мені треба. Так, а коли не треба потужності там більшої, відпускаю кнопку, і воно там з меншою потужністю воно працює. Так. Оце такі діла. Тобто, коли в стандартному положенні, то воно отако ось ходить. Під цей штифт ходить під оцею похилою штучкою. І воно там в певних діапазонах воно всі працює. Це його робочий наче діапазон. А коли глушим, клац, вискакує сюди, потім при запуску додаємо газу і, я думаю, понятно, показав. І поїхали. Так, це по цим іфам. Ще можу показати, як це зроблено в Дойца. В Дойца. Зараз трошки з Дойцем довбувся. В Дойца тут зроблено кнопка прямо на насосі. Ось дивимося. Так само це положення стоп. Так. Якщо без нажатої кнопки, кнопка не нажата, то рейка рухається оце сюди, впирається в цей упорчик, в цю рамку. Потім нажимаємо кнопку, клац. І ця рейка вже може піти аж сюди. Оце таке. Той самий принцип, але ручний. Так, але зроблений на цьому. Прямо на насосі. Клац, і воно автоматично вискакує. Оце такі справи. Да, воно, якщо із кнопкою, вона більша димність двигуна, але й більша потужність. Ну, отак. Багато хто питав, що за кнопка, що за заглушка, що це таке, як працює. Оце я так думаю, пояснив принцип роботи. По ідеї, це для запуску. Так воно показує. Так, все тоді, вперед.